Профістарт е, ми досліджуємо е, е, якби актуальні на сьогоднішній день е, професії. Е, Скажіть, будь ласка, чи подобається вам ваша професія зараз?
Обов'язково подобається. Звісно, подобається.
А які переваги вашої професії?
Переваги. Так, кожна професія, вона по-своєму цікава. Рис – це культура, з якої можна зробити багато-багато страв, які дуже цікаві. Так що
А от скільки ви при- приблизно тонн зерна виробляєте за рік?
до восьми тисяч. У нас же ж п'ять господарств своїх.
А що може чекати у майбутньому на вашу професію?
Я думаю, що да, це дуже актуальна професія, тому що вона на сьогоднішній день одна із самих, будемо казати, прибуткових для господарств. Е, По зрівнянню, допустимо, з вирощуванням зернових культур, які, ви знаєте, теж як важко вирощують, і рис важко вирощується, але то мало вони так мають економічний, так сказати, прибуток. А рис – це культура, яка дає для господарства економічний прибуток.
Рис є найпоширенішою культурою у світі. Його сіють більш ніж в ста країнах світу. Його виробництво складає порядку в півмільярда тонн. Рис по праву вважається однією з найважливіших культур нашої планети, тому що є основним продуктом харчування для більшої частини населення Землі. І хоча в нашій країні не є головною культурою і не займає основне положення в раціоні українців, галузь рисівництва, поряд з іншими, залишається необхідною для сільського господарства України. Рис – основа кулінарії доброї половини кухонь світу. Ніхто не може уявити собі в'єтнамську, японську, китайську кухню без рису.